Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Як завжди, закликаю підписуватися і ставити лайки, щоб знати більше і в такий спосіб впевнено тримати наш спільний інформаційний фронт. Сьогодні ми будемо говорити про а, миротворчі місії і участь у миротворчих місіях України, тривалу участь у миротворчих місіях України. Сьогодні я е, особисто чув чимало розмов навіть від експертів, які кажуть, а в чому їх потреба на сьогодні, коли всі е, фахівці, інструктори, військові потрібні для України, для того, щоб тут готувати кадри, а не розпорошуватись е, по тих країнах, де сьогодні активно діють миротворчі місії під егідою Організації Об'єднаних Націй. А чому полягає можливість спростування цього дійсно дивного наративу, і спробуємо по всьому розібратися разом із Василем Корнієнком, підполковником поліції, кандидатом юридичних наук, доцентом, професором кафедри криміналістики та судової експертизи навчально-наукового інституту номер один Харківського національного університету внутрішніх справ. Людина, яка тривалий час була в миротворчих українських місіях, знає ситуацію зсередини і готує сьогодні майбутніх, майбутніх учасників цих місій, майбутніх наших фахівців саме для сил безпеки і оборони, і не тільки для того, щоб тримати е, потужні українські залоги тут, в Україні, а й по всьому світі. А, пане Василю, вітаю вас у «Зраду Скасовано».
Доброго дня.
А, передусім, передусім, е, як ваш шлях відбувався в миротворчих місіях? Розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Мій шлях починався з дві тисячі дванадцятого року. От коли я дві тисячі одинадцятого, коли я в перший раз вирішив спробувати подати заявку на національний та міжнародний відбор як кандидат до участі у міжнародних операціях ООН з підтримки миру та безпеки.
А, в яких ви були, а, на яких місіях ви брали участь? Це Балкани, Африка? Які континенти?
Це було, це була Африка. Я два рази брав участь. Це був Республіка Південний Судан, яка знаходиться в самому центрі Африки і в якій дуже такий досить тривалий час відбувалася громадянська е, війна, е, яка тривала майже, якщо взяти разом, то майже сорок п'ять років, ну, так чи інше, з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, десь такого періоду.
Угу. Ну, сьогодні Південний Судан залишається однією з найбільш гарячих точок африканського континенту, і ми так само розуміємо, що там є е, пряма російська е, присутність через приватні військові компанії, зокрема через компанію «Вагнер». Е, і е, події, які сталися наприкінці липня цього року, є тому певним чином підтвердженням. Пам'ятаємо, як загони повстанців туарегів фактично знищили один із елітних підрозділів Пе Ве Ка «Вагнер». І е, якраз підтвердження того, що сьогодні іде така геополітична стратегічного штибу е, спроба Росії е, здійснювати е, ну, таку інвазію, будемо відверто говорити, на африканський континент і не лише. А, пане Василю, ви ретельно займаєтеся цією проблематикою, і е, сьогодні я вже почав з того, що багато розмов з приводу того, що а навіщо взагалі потрібні сьогодні миротворчі місії? Я знаю, що вам є що спростувати з цього приводу.
Дякую за запитання. Да, дійсно, з давніх часів, майже з середини двадцятого сторіччя, Африка вона була, була колись колоніями і так далі. І тому цей африканський континент завжди був предметом впливу на ті чи інші території, тому що там була і Франція між собою ділила деякі території, і Англія в тому числі, але десь з середини шістдесятих років, коли відмінили так зване рабство, да, в міжнародному розумінні цього слова, і вплив, колоніальний вплив на ці країни перестав, офіційно перестав, а перестав бути, але неофіційно великі держави, так чи інакше, вони е, намагалися впливати, тому що Африка дуже насичена і дуже багата природними ресурсами, в тому числі і нафтою, і алмазами та деякими іншими елементами, які в тому числі, наскільки я розумію, використовуються зараз у техніці, у виробництві оргтехніки, мобільних телефонів і так далі. І на сьогодні, на сьогодні я думаю, що це продовжує мати місце боротьба за території, боротьба за сфери впливу в Африці і ті чи інші громадянські конфлікти або якісь негаразди, або нестабільність, яка виникає на Африці, то можна побачити, що хтось за цим обов'язково стоїть і хтось це фінансує, тому що він має прямий корисний, пряму корисну зацікавленість у ситуації, яка повинна бути на користь впливу однієї держави і забрати цей вплив у іншої держави.
А ще подивляємо так, знаєте, на ситуацію на Балканах, бо перші українські миротворчі місії, я пам'ятаю, були ще в рамках операції Кей фор всередині наприкінці дев'яностих років в Косово. І е, ми бачили спроби, знову ж таки, гібридні спроби через різні, е, скажімо так, проксі-утворення Кремля впливати на ситуацію в тій же Чорногорії, знову ж таки, в Косово, по е, більшості балканських країн. І, на вашу думку, якраз от значення миротворчих сил, наскільки воно може сьогодні бути стримуючим чинником для того, щоб відвертати такі спроби, бо е, в Москві зацікавлені в розгойдуванні ситуації сьогодні по е, тих територіях, де є підґрунтя для дестабілізації?
Дякую за запитання. Да, дійсно, до речі, от війна, та, точніше, міжнародна операція ООН у Косово, тоді якраз для мене теж була як прикладом, і вона мене захопила, мені стало цікаво, тому що зі свого боку я розумів, що, ну, що потрібно головне, це е, добре таке знання іноземної мови для того, щоб працювати в міжнародних операціях, да, і мати добре серце і ясний ум, як кажуть, да, і свій досвід. Да, і кожен миротворець, кожна країна, як учасник ООН, вона направляє своїх спеціалістів, своїх фахівців для того, щоб вони не тільки підтримували мир та безпеку в тій чи іншій державі, а також для того, щоб і представляти цю країну, представляти її з найкращої сторони. От, і таким самим чином відбувається в тому числі і інформаційний вплив, і професійний вплив на міжнародному рівні. І тому участь тієї чи іншої держави в міжнародних операціях ООН з підтримки миру та безпеки, вони дійсно є стримуючим фактором, тому що є і інформаційна підтримка, да, і таке оприлюднення тієї чи іншої інформації. Кожен учасник, кожна країна, вона показує це і для своєї країни, і всьому світу, з одного боку, свій професіоналізм, а з іншого боку, те, що в деяких ситуаціях дійсно треба бути нейтральними і дійсно боротися за, скажімо так, за верховенство міжнародного гуманітарного права, і щоб не було дисбалансу і перекосу на ту чи іншу сторону, який може призвести знову до якогось конфлікту. Тому що дійсно великі держави дуже зацікавлені у поділу сфер впливу в цьому плані. І от я пам'ятаю, що от воно дуже, знаєте, так надихає, коли ти розумієш, що ти своєю працею, своєю службою повсякденною, своєю допомогою цій країні, а так як ми були у складі поліцейського міжнародного персоналу, то ми більш була у нас направленість на правоохоронну діяльність, тому ми в цій, ну, давайте скажемо прямо так, трошки відсталої Південної Судану, цієї відсталої країни, коли було багато дуже цих конфліктів і поліція там не розвивалася нормальним шляхом, і ми їм прививали так звані цивілізовані методи поліцейської роботи. І, до речі, ще також хочу додати, що міжнародна ця робота, вона завжди являється також і місією в місії. Тобто, коли ти працюєш з колегами з інших країн, європейських країн, Сполучених Штатів, і в тому числі африканських країн, вони теж були представники контингенту, то ми підбираємо цей досвід, ми ділимося цим досвідом також між собою, і цей досвід, він дуже унікальний. Такого досвіду в країні, в Україні, наприклад, я би не отримав. Це коли одні й ті ж самі дії виконуються різними учасниками, і ми навчаємось один у одного.
Фактично, ми можемо сьогодні говорити про те, що миротворчі місії – це саме про набуття досвіду, який потім може поширюватися вже в Україні при підготовці а, фахівців для сил безпеки і оборони і для виконання тих завдань, які сьогодні стоять вже в контексті гарячої війни з Росією.
Саме так. Саме так. Як я і казав, да, це дійсно такий унікальний міжнародний досвід, який може бути потім використаний, в тому числі і подоланні конфліктів, і у боротьбі, у протидії з нашим сусідом. І в тому числі це, це такий момент, коли людина набуває досвіду, і також само він демонструється в тому числі і міжнародній спільноті, да, що дивіться, да, тобто у нас є такі фахівці, які також можуть гідно представляти Україну і на міжнародному рівні. А це дуже важливо, знаєте, коли е, іноді от у нас хтось розуміє, що я пам'ятаю, от такі, наприклад, іноді були комплекси у нас, коли ми приїжджаємо до міжнародної місії, там дуже багато, ми, як ми вважаємо, там приїхали з таких потужних країн, як Німеччина, як навіть Польща або Сполучені Штати, і чомусь у хлопців іноді виникало такий момент, що ми, ну, якийсь такий комплекс меншовартості, що ми не настільки професійні. Але досвід доводить, що професіоналізм наших українських хлопців, українських колег на досить високому рівні, і знання такі більш уніфіковані. Тобто ми можемо допомогти і попередити злочин, от, і також ми можемо відремонтувати автомобіль, який там під час конвою або патруля зупинився, Тому що наші західні колеги іноді вони такі, знаєте, мають більш вузький досвід, тобто вони спеціалісти лише в цій галузі і за іншу галузь вони не дуже знають. А наші хлопці довели, і цим дуже, дуже пишаюся, ми доводили, що ми професіонали на дуже, на досить високому рівні, і навіть не менше, а може навіть і більше за деяких наших європейських колег, наприклад.
Бо я просто знаю, що багато е, наших е, представників і національної поліції, які проходили підготовку, так само, як і ви, пане Василю, в миротворчих місіях, і представників інших сил безпеки і оборони, е, сьогодні ну, взяли на себе просто величезну відповідальність із підготовки кадрів і з, з формування цілого масиву протидії російській агресії тут, в Україні. А, та поза тим, що ви можете сьогодні протиставити тим розмовам, про що ми вже сьогодні з вами говорили, щодо недоцільності фінансування і у таких миротворчих місій, участі в них українців, бо це виглядає буцімто та як розпорошення сьогодні наших можливостей, відповідних ресурсів і таке інше. Відтак.
Ну, з цього приводу, я зрозумів, зрозумів, дякую за запитання. А з цього приводу я хочу сказати, що для кожного професіонала потрібно розуміти, що він корисний тут, наприклад, да, в Україні, а також він може ділитися своїм досвідом, може ділитися своїм професіоналізмом, в тому числі і за кордоном, і це є така демонстрація цього рівня і професійної підготовки, і досвіду для зарубіжних колег, а також це набуття цього унікального досвіду. Тому я вважаю, що миротворчі, участь України в миротворчих місіях повинна бути. Вона, да, вона була припинена у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Я знаю, що був указ президента про відкликання назад національних і міжнародного персоналу ООН, це були і військові, і поліцейських, яких викликали назад до України. Ця практика повинна бути продовжена. З одного боку, це обов'язок України як учасника-члена ООН для представлення своїх фахівців для тієї чи іншої міжнародної операції. І з іншого боку, це вкрай потрібно і вкрай необхідно для самих працівників, наприклад, Національної поліції, для того, щоб набувати цього досвіду, як я казав, да, що ми з одного боку ми допомагаємо, ми працюємо, і з іншого боку ми також отримуємо якийсь міжнародний досвід, який потім є дуже корисним і вкрай корисним, і, як я казав, дуже досить унікальним досвідом для того, щоб його запроваджувати тут, в Україні.
Пане Василю, ми подивляємо вже трохи наперед і намагаємося е, ну, моделювати та, певну систему вже повоєнної доби підготовки кадрів для національної поліції, для сил безпеки і оборони. Якраз ви саме зараз цим займаєтеся на базі навчально-наукового інституту номер один Харківського національного університету внутрішніх справ, готуєте курсантів для, зокрема, і подібних, подібної діяльності в найближчому майбутньому. На чому ви робите акцент в своїй роботі?
Ну, о, да, дійсно так і є. Акцент робиться перш за все на те, щоб курсанти добре володіли іноземною мовою, англійською, да, яка є міжнародною мовою міжнародного спілкування, тому що багато стандартів, які є, які можна знайти, в тому числі і міжнародні стандарти поліцейської діяльності, вони всі викладені е, іноземною мовою. Е, і далі це те, що я застосовую, е, це міжнародний досвід колег з точки зору роботи на місці події. Я маю на увазі, якщо це злочин якийсь, як його розкривати, на що звернути увагу, на які сліди, запозичуючи знання і практики з таких країн, як Англія, з таких країн, як Сполучені Штати, от які є також Німеччини, також Нідерландів, Голландії, тобто вони матеріали викладені англійською мовою, і вони є досить теж позитивними і унікальними. Але я хочу сказати, що з іншого боку, що стосується особливості, ми випустили книгу, особливості документування воєнних злочинів та пов'язаних з війною кримінальних правопорушень, то багато в чому по фіксації слідів влучання снарядів, руйнування будівель, руйнування об'єктів інфраструктури, ці, цей досвід є унікальним, який набували наші криміналісти, спеціалісти на місцях, і в тому числі ми його узагальнювали, ми їздили, збирали цю інформацію. Я хочу вам сказати, що е, такого матеріалу я не зустрічав, тому що інші країни, вони не стикалися з такою практикою, як документування цих злочинів на місці і цих слідів, їх збор, аналіз, наприклад, влучання снаряду, з якого боку воно могло потрапити сюди, який тип снаряду і так далі. О Б С Є була якась така невелика практика в цьому плані, але вона не настільки е, глибока, як, от, наприклад, то, що ми проаналізували і виклали це в такому досить гарному е, посібнику, підручнику, який зараз вже вийшов друком і використовується, є в нас в бібліотеці, і також він використовується під час підготовки наших курсантів.
Пане Василю, вже на сам кінець не можу не запитати у вас, як людина, яка все ж таки активно брала участь в миротворчих місіях, які сьогодні так, вони дійсно призупинені указом президента, але е, чому ж багато скептиків і говорять, та, але це тільки питання часу, що вони будуть поновлені. А чому такі ще розмови виникають? Тому що, знаєте, з'явилася від початку війни цілковита зневіра до такої інституції, як Організація Об'єднаних Націй. Будемо е, говорити щиро і відверто про це, бо окрім е, глибокого занепокоєння, та, яке вже стало своєрідним мемом, та, від е, цієї поважної е, структури, е, яка мала б все ж таки докласти своїх зусиль для врегулювання ситуації війни в Україні, немає. Та? Ми бачимо тільки ну, певний рівень розмов, ми бачимо те, що Росія сьогодні продовжує не просто брати участь в складі Ради безпеки ООН, а ще й головувати. Це доходить до певного цинізму, що безумовно позначається і на ставленні до того, що відбувається сьогодні в механізмі діяльності Організації Об'єднаних Націй. Ви як фахівець, все ж таки, насамперед, як науковець, як науковець, наголошую на цьому, як е, розглядаєте такі перспективи, е, скажімо так, існування ООН? Чи можливі якісь трансформації цієї інституції і, безумовно, подальша роль і значення в цьому України, яка вже набула значного бойового досвіду, безпекового досвіду, і сьогодні ми стали однією із провідних е, армій світу, без перебільшення, або взагалі всієї системи безпеки і оборони та структури. Що ви можете до цього додати в якості своєрідного підсумку нашої сьогоднішньої розмови?
Дякую. Да, дійсно, такі розмови йдуть, і у людей з'являється якась зневіра, що це за міжнародна організація, тим більше, що метою якої є недопущення конфліктів. Як так сталося, що конфлікти такі все ж таки виникають, вони продовжуються, і країни-члени Ради безпеки і оборони знаходяться, поширюють якусь інформацію і так далі, і воюють, нападають і тому подібне. З цього приводу я хочу сказати, що дійсно, я думаю, що Організація Об'єднаних Націй з точки зору організаційної та нормативно-правової бази повинна бути трошки оновлена, оновлена, тому що багато документів, які в неї містяться, вони носять такий більш декларативний характер. От, хоча розумію, що в момент її створення вона якраз створювалася на руїнах Другої світової війни, на руїнах Освенцима. Це була така об'єднання між собою держав, які започаткували цю організацію, і вони хотіли миру, хотіли припинення війни і так далі. Але я думаю, що Організація Об'єднаних Націй все ж таки, те, що я помічаю, це моя особиста думка, що вона як організація така досить, досить така повільна у своєму розвитку, вона така консервативна і не завжди враховуються ті виклики сьогодення, ведення якоїсь гібридної війни, там, так, може, званої холодної війни, да, коли це не відкритий конфлікт, протистояння, але це воно ведеться якимись там іншими підводними способами, які не можна одразу побачити. І ООН не може і, в принципі, не прописано в нормативній базі, як реагувати з цього приводу. І тому я перше і головне, що думаю, що потрібно вдосконалити те, що міжнародне гуманітарне законодавство. Якісь повинні бути стримуючі, дійсно стримуючі чинники, щоб не казали, що ООН, ну, такі кажуть інформацію, що як беззуба організація, яка тільки декларує, да, і викликає занепокоєння і так далі. Повинні бути більш дієві механізми, в тому числі економічні, відносно до держав, які розпалюють конфлікти, які втручаються і так далі. О, тому що цей момент досить, ну, наскільки я знаю, так трошки законодавство це міжнародне, що стосується миротворчої діяльності, це один як із напрямків Організації Об'єднаних Націй, то він, ну, дещо є моменти, які застарілі і які потребують удосконалення. От. І що стосується, ну, все, знаєте, ще як залежить від людей, тому що я пам'ятаю, як себе поводить та чи, ну, представники тієї чи іншої країни, от будучи в миротворчих місіях, я бачив, не хочеться десь про щось сказати або когось критикувати, але такі поняття, як відвага і сміливість, вони притаманні не всім представникам не всіх країн, які беруть участь у миротворчих операціях, чого не скажеш, наприклад, про українців. Тут наші хлопці відважно, я пам'ятаю, як і спасали і переселенців, і конвоювали, і патрулювання були у лагерях біженців, коли там тут кулі літають і так далі, да, і спасали людей, от, і проявляли, ну, неабиякий героїзм, на що інші країни, я хочу сказати, що, ну, десь в цьому плані не могли похвастатися таким чином. От, тому я думаю, що Організація Об'єднаних Націй, вона потребує вдосконалення з точки зору нормативної бази, і я думаю, що потрібно і де, дещо міняти підходи до таких понять, як встановлення миру, підтримка миру і е, принуждення до, до миру. Це якісь примус до примус, так, це, Да, це те, що розписано в уставі ООН, да, воно якось розписано, да, але, ну, ви знаєте, да, у нас якщо є закон, є нормативна правова якась норма, але немає ніяких механізмів на її втілення і тим більше на примус до її втілення і захист цього права, то воно втрачає свою цінність.
Примус до миру, так, так, або примус до миру. Саме так, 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 пристаю.
І так само, так само і в цьому плані, що від декларації хотілося, щоб воно все ж таки більше переходило до дієвих якихось механізмів, примус до миру, підтримка цього миру, і дійсно, щоб воно було, щоб воно мало не декларативний характер, а щоб воно мало такий міцний, міцний характер, в тому числі в рамках захисту того ж самого міжнародного гуманітарного, тому що воно теж те, що, як виявляється, працює не так ефективно, як того б хотілося.
Пане Василю, дякую вам за участь в сьогоднішній розмові. І, знаєте, такий добрий погляд на перспективи, який ми сьогодні зробили, і полягає він в тому, що Україна сьогодні не просто править вперед, а вона може стати зразком для перебирання досвіду того, як провадити і безпекові операції, і миротворчі операції, і гуманітарні місії. І якраз нам сьогодні є чим поділитися з усім цивілізованим світом, і е, ви сьогодні є на вістрі цієї діяльності, за що я вам за це вельми вдячний. Василь Корнієнко, е, учасник миротворчих місій, професор кафедри кримінальної, криміналістики та судової експертології Навчально-наукового інституту номер один Харківського національного університету внутрішніх справ, підполковник поліції, кандидат юридичних наук, доцент. Пане Василю, дякую вам і до наступних зустрічей. Певен, нам є з вами що розповісти і як змоделювати вже прийдешнє, найближче прийдешнє України саме в е, її діяльності в різних подальших миротворчих місіях вже у повоєнну добу. Дякую вам.
Дуже дякую вам, пане Микола. Дуже було приємно поспілкуватися. Запрошуйте.
Навзаєм. Навзаєм. Залишайтеся зі Зраду Скасовано, не забувайте підписуватися, ставити неодмінно лайки і разом, певно, тримаємо наш інформаційний фронт. Побачимося.